Лежав розбитий глечик при дорозі. Там на узбіччі, у пилюці весь лежав, а по дорозі миготіли чиїсь ноги. Стурбовані люди йшли по справах. Ось хтось відкинув глечика подалі, щоб на дорозі він не заважав, а той, що через допитливість чи жадність, може згодиться, в руки свої взяв. Та, бачивши, що зовсім він розбитий, подалі кинувши, відходив швидко так. Ну що налієш туди? Бо він з дірками видно, і так в пилюці й далі він лежав. Та ось дорогою проходив перехожий. Побачивши, у руки його взяв. Він не розбитий, бачу, іще зовсім. Додому він його собі забрав. Та взяв і розмочив кусочок глини, всі тріщини з любов'ю заліпив, обмив водою і наніс малюнок дивний. Сирий, щоб не був, в печі запалив. Буде у мене ось посудина прекрасна. Налю туди живої я води, в руках моїх бувати буде часто. Я його буду дуже берегти. То був Господь. Ну хто іще так може розбити з праху підіймать? Дорогоцінне бачить він в низькому, не дасть у порості розбитому лежать. Господь і Бог, я глечик той розбитий, що ти знайшов, підняв і полюбив, забрав і склеїв милістю великою. Святого Духа в мене налив. Як висловить любов і захоплення моє твоєю милістю у розум не вмістить, лиш вірою, лиш вірю, що ти все своє твориво із праха можеш сам лиш відновить. Амінь.